Вітаю, риби! Це ваш таропрогноз на наступний тиждень з 24 лютого по 2 березня. І так, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, які енергії, люди, дію, можливо, якесь застереження для вас. І візьмемо пораду. І так, рибки, налаштуйтеся на прогноз. Перша карта — понеділок. Туз пентаклів. Хороший шанс отримати якісь кошти. Можливо, вам попадеться якась людина, яка запропонує вам фінансову якусь оборудку, десь якийсь проект, десь якась можливість, де можна отримати кошти. По цій карті ми говоримо за шанс, тому прислухайтесь до людей, що вам кажуть, вбачайте десь в якихось даже малих можливостях фінанси, тому що туз – це завжди в нас початок, це одиниця. Тобто, наприклад, вам щось можуть запропонувати, ви махнете рукою і скажете: ні, мені це не підходить. Ця карта каже, що воно вам підходить, що з цього ви отримаєте однозначно дохід, тому будьте в понеділок отакі ушки на макушки. Вівторок. Двійка пентаклів. І ви станете перед вибором: робити, не робити, брати, не брати, вкласти, не вкласти. Тобто буде вівторок таке обдумування. Якщо ж це не стосується цієї карти, не будемо її прив'язувати. Карта буде говорити про те, що вівторок вам потрібно балансувати. Можливо, у вас є дві роботи, можливо, вам потрібно встигнути в двох-трьох місцях. Можливо, вам, наприклад, треба там і побути вдома, і приготувати їсти, і завести дитину в гурток. Тобто по цій карті людина, знаєте, хоче встигнути кругом. Її прямо от день буде такий, коли в нас все прописано чітко по плану, в цей день так не буде. Тобто, можливо, навалиться якихось багато справ, в яких людина буде балансувати і встигнути туди, і встигнути туди, і зустрітись там, і зустрітись там. День такий буде, будемо казати, нелегкий, але цей день от вам потрібно вистояти і от втриматися в цьому балансі. Середа. Карта закоханих, знову ж таки, пов'яжемо сюди, ви стоїте перед вибором. Да? Якщо ви збираєтеся тут щось зробити, якщо вам щось запропонували, тут ви думали, і тут ви знову ж думаєте. І якщо ми говоримо про вибір, тому що карта може показати і вибір, і партнерство, вибір ви робите від серця. Да? Прислухайтесь до свого серця, не звертайте увагу ні на кого, що вам підказують, що вам рекомендують. Можливо, вас хтось тормозив, можливо, навпаки. Карта буде говорити про те, що після цього вибору ваше життя може змінитися, тому ви його приймаєте від серця. Якщо ж у вашому житті немає такої ситуації, це буде говорити про партнерство, про вашого партнера з боку, про те, що ви сьогодні з ним закохані, ви дивитесь в одному напрямку, у вас гармонія в стосунках, приємні якісь такі відносини, можливо, у риб в когось день народження, і ви зі своєю другою половиною святкуєте. Да? От приємний такий день, позитивний, у вас є спільні інтереси і приємний взагалі якісь емоції. Четвер. П'ятірка пентаклів буде говорити про втрату якихось коштів, можливо, гарно погуляли і на четвер засмутилися, що потратили кошти. В четвер можлива якась фінансова проблема, яку прийдеться вирішити. П'ятірка пентаклів у нас завжди говорить про те, що ми засмучені своїми фінансовими втратами на роботі, вдома, взагалі, де нам потрібно потратити кошти, це нас в четвер може засмутити. Можливо, це і невеликі кошти, але вони у вас заплановані на щось інше, і це може принести якусь таку, ну, людина засмутилася, елементарно даже порвалося щось там, щось там поламалося, і, ну, це не завжди приємно, і ви знаєте, що вам потрібно потратити на це кошти, і будете засмучені. П'ятниця. Лицар Пентаклів. Але в п'ятницю ви собі прописуєте свій план, ви знаєте, де отримати кошти, ви знаходите тих людей для того, щоб добитись свого певного результату. Лицар Пентаклів, він вкладає кошти, він заробляє кошти, він отримує кошти. Це буде не так швидко, як ви того хочете, але пошагово, покроково ви йдете до своєї цілі. Можливо, в п'ятницю ви навіть і отримаєте якісь кошти, не ті, знову ж повторяюсь, на які ви можете розраховувати, але якась копійочка все ж таки до вас може прийти. Субота. Шість кубків. Приємний день, який ми, знаєте, повертаємося в минуле. Ми згадуємо своє дитинство, ми згадуємо бабусю, дідуся, можливо, їдемо в гості, можливо, зустрічаємося з друзями, можливо, нам потрібно кошти, і ми звертаємось до друзів, і вони нам в цьому допомагають. Ми звертаємось до людей з минулого, які в нас були, і знову ж таки просимо в них допомогу, і вони нам допомагають. Може бути навпаки. До вас звертаються, і ви також цій людині можете допомагати. Неділя. Карта смерті. І знаєте, як я часто кажу, по смерті в неділю ми прибираємо будинок і викидаємо все ненужне, все непотрібне. Карта смерті нам говорить про закінчення чогось, про смерть чогось, не когось, а чогось. Тобто вмирає наша робота, ми з неї йдемо. Вмирають стосунки, ми їх розриваємо і розходимось. Вмирає наша якась побутова техніка, і ми її викидаємо, покупляємо нову. Да? Тобто смерть – це щось вичищення, викидання, закінчення чогось того, чого не потрібно. Воно може бути для вас таким, знаєте, різким, але воно потрібно у вашому житті, тому що воно себе віджило. Для того, щоб ми йшли далі, щось має померти, щось має народитися. Для того, щоб дозріло дерево, має померти зерно, щоб з нього виріс колосок. Так, і дивимося пораду для риб на наступний тиждень. Щось дуже багато випало.
Святкуйте, святкуйте свята, піддавайтеся романтиці, але не будьте дуже в якихось фантазіях і ілюзіях. Взагалі проведіть гарно час, піддайтеся якійсь романтиці, можливо. Знову ж таки, сім кубків нам може говорити про те, що ви можете дуже цим увліктися, да? Тому будьте обачні і обережні, але святкування, якісь приємні позитивні емоції у вас є. І знову ж, якщо ми дивимося на карту «Сім кубків», це нам говорить про вибір. Да? Отут у нас вибір і тут вибір в нас випадає. Тому, якщо вам потрібно зробити цей вибір, зніміть свої рожеві окуляри і просто тверезо подивіться на ситуацію. І так, риби, це ваш таро-прогноз на наступний тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!